Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми вшановуємо пам'ять двох великих мужів, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, весь мир ученьми своїми просвітивших і вся концы ко Христу приведших. Цим святкуванням Свята Церква Христова яскраво показує нам, які можуть бути різні шляхи людей до Бога, і які різні люди можуть наслідувати і осягнути святість. Святий апостол Петро <clears throat> до призвання свого він носив ім'я Сімон, був простим рибалкою. Він являється рідним братом святого апостола Андрія Первозванного. Євангеліє говорить, що батько апостола Петра звався Іона. Апостол Петро був сімейний, саме в Капернаумі Господь Ісус Христос зцілив від горячки його тещу, про що й говорить нам Євангеліє. В зв'язку з тим, що апостол Петро був простим рибалкою і походив родом із Віфсаїди Галилейської, самої віддаленої області Іудеї, причому специфіка цієї області була така, що <clears throat> жителі її мали певний діалект, про що й говорить Євангеліє. Пам'ятаєте, коли рабиня підійшла до вогню, де грівся апостол Петро, і каже: «І ти був з Ісусом, тому що розмова твоя яві тя творить». Вона його пізнала по діалекту галілейському. Святий апостол Петро <clears throat> покинув свої сітки на березі біля човна і пішов за Христом. Він <clears throat> був людиною відданою, експресивною. Але, незважаючи на те, в його житті сталася така духовна проблема, він ніби між іншим перед простою служанкою рабинею тричі відрікся від Христа, і тільки після того, як заспівав півень, він зрозумів і згадав слова Христові, про що його попереджав Господь, що тричі зречешся мене ще до того, як проспіває півень.
Він дуже гірко оплакував свій вчинок і відновлений в апостольському достоїнстві був вже після Воскресіння Христового. Причому сам Господь, відновлюючи його, задавав слідуюче питання: «Сімоне Іонін, любиши ли мя?» Апостол Петро казав: «Так, Господі, ти знаєш, що я тебе люблю». І Господь каже: «Паси агнцы моя». Тобто найбільшим проявом любові людини до Бога тут на землі являється опіка пастирська, пастирське служіння і турбота про насліддя Христове. Святий апостол Павел, навпаки, походив із еліти тогочасної. Він народився у місті, елліністичному місті Тарсі, і це місто було на той час столицею провінції Кілікія. Від самого народження він успадкував права римського громадянина, тобто був римським громадянином, і цим і скористався на протязі свого життя. Римське громадянство дало йому право вимагати суда кесаря, імператора. І саме через те, що він був римським громадянином, він уник смерті через розп'яття на хресті, а був усічений мечом. Що в православній іконографії і нині відображається, тому що апостол Павел здебільшого зображається з великим мечом, який він тримає у своїй руці. Апостол Павел отримав блискучу освіту. Його вчителем був знаменитий богослов тогочасний Гамаліїл. Апостол Павел до свого навернення носив ім'я Савл, по-іншому Саул. Оскільки він був із коліна Веніамінового, по ученню фарисей, як він сам про себе свідчить, єврей із євреїв, то він був названий в честь царя Саула, який також походив із коліна Веніамінова. Але разом з тим, оскільки він був римським громадянином від народження, то, скоріш за все, від самого народження йому було дано друге ім'я, латинське ім'я Павел, яке він і став використовувати після того, як в нього почалося абсолютно нове інше життя після чудесного навернення по дорозі в Дамаск. В Дамаск він йшов з одною ціллю – гнати і мучити християн.
І ось по дорозі в Дамаск опівдні явилась йому слава Божа, небесне сяйво осяяло його, і звідти він почув голос: «Савл, Савл, навіщо ти мене гониш?» Майбутній апостол Павел каже: «Хто ти, Господі?» «Я Ісус Назарянин, якого ти гониш». І враз майбутнього апостола Павла вразила сліпота. Він перестав бачити. Як він сам свідчить про себе, в Дамаск його вже привели під руки. Там в Дамаску апостол 70 Ананія через покладання рук на апостола Павла звільнив його в мгновенні ока від сліпоти. І сам же апостол Ананія його хрестив. І ось там по дорозі в Дамаск із гонителя християн Савла народився духовно великий апостол язичників і всіх народів, Божественний Павел, який іменується первоверховним апостолом, пам'ять якого ми сьогодні звершуємо. Апостоли Христові Петро і Павел прийняли мученицьку смерть в Римі, і причому в один день. Апостол Петро був розп'ятий на хресті вниз головою, апостола Павла усікли мечем. Дорогі браття і сестри, кожен із нас, незважаючи на те, з якого роду, з якого народу він походить, яку освіту має, чи багатий, чи бідний, чи високий, чи низький, може послужити Христу. Талантів у кожного із нас багато, основне їх не закопувати в землю. Трудитися для слави Божої, для спасіння нашої душі, для вічності, про що і говорили, і проповідували святі апостоли, і Петро, і Павел. Помолимось, дорогі браті і сестри, до святих первоверховних апостолів Петра і Павла, щоб Господь милосердний їхніми молитвами і нам дарував хоч якусь частину ревності по Бозі, щоб нам в міру своїх сил наслідувати апостольську ревність, своїм життям проповідувати Христа і словом, і ділом, вчинками, людяністю, людяним відношенням до інших. Нехай же молитвами святих первоверховних апостолів Петра і Павла Бог милосердний підкріпляє всіх нас. Амінь.